Усім привіт! Усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі про рукоділля. І давно не було відео вже, і я вирішила, що я вже і скучила, і до того ж в мене є що вам показати, тому що я в'язала, але нічого не показувала. І знаєте, цей тиждень він був такий з різними відчуттями, мабуть, тому, що в кожної людини, коли напередодні свого дня народження, бувають такі якісь настрої, які дуже мінливі, які постійно щось хочеться або зробити, або якісь роздуми. От так само було і в мене. На минулому тижні у мене був день народження, і я хочу усім сказати величезне дякую за привітання. Їх було неймовірно багато. Вони були настільки теплі і щирі, що це, знаєте, піднімало настрій, і оці мої коливання, вони зникли. Але після дня народження були вихідні. Я вирішила трошки відпочити, трошки отримати якогось натхнення і поїхала в один магазин, в якому зазвичай дуже красиво прикрашають до новорічних свят. І от я хотіла там отримати натхнення. І там дійсно було дуже-дуже гарно, я отримала величезне задоволення, що я туди потрапила. Я там прикупила декілька ялинкових прикрас і іграшок. Я вам їх покажу, тому що маю в планах зняти такі невеличкі відео, як ми готуємось до Нового року. Так, саме ми будемо готуватися, незважаючи ні на що, незважаючи на наш настрій, незважаючи на оці всі роздуми, а потрібно, а чи маю я право. Так, ми маємо право, бо ми живемо тут і зараз. І в нас немає іншого а, вибору, іншого життя, в нас його не буде більше. І ми маємо прожити його за всіх. Тим паче, що наші діти, вони ні в чому не винні, і в цей тяжкий такий для них час ми маємо їх і підтримати, і якось потішити, тому що у них має бути свято. Це такий невеличкий вступ, і ще я хочу подякувати одній людині, яка підтримала мене і підштовхнула продовжувати знімати далі, незважаючи на оці роздуми, чи треба, чи не треба. Тому дякую велике, вона буде дивитися це відео, я знаю, що вона зрозуміє, що я кажу про неї. Так, і, напевно, почнемо. Я буду вам показувати, <laughs> що, що я в'язала. Почнемо з цього процесу. Я ці процеси, до речі, ні, не, жодного разу ще не показувала, але вони вже на стадії завершення. Значить, це в'яжеться шапка, шапка для донечки. І <clears throat> пряжа ось така. Це меринос ручного фарбування. Тут на сто грам триста сімдесят п'ять метрів, в мене було сто двадцять грам. Отака, отака вона. І я дуже-дуже хотіла зв'язати шапку біні. Але щось, <laughs> щось зі мною не так, я не знаю. Я її скільки раз вже починала, і увесь час вона в мене не виходить. І знаєте що? От я вроді усе правильно роблю, але от все одно вона якась не така. Тому я вирішила зв'язати резинкою, як завжди, вона сяде. Але для того, щоб вона була більш тепла, я вирішила додати мохер. У мене був залишок отакого мохеру, Ланагата Silk Mohair. Тут двадцять п'ять грам і двісті десять метрів. Ось, бачите? І тут, значить, у складі Super Kid Mohair, шовк, нейлон, поліестер, ну да, чотири відсотки. Значить, він дуже м'який. От тут без мохеру, тут з мохером. Він, ну, дуже-дуже м'який і приємний. Ви знаєте, я цей моток покупала декілька років тому, коли я в'язала для доні своєї м, такий светрик з круглою ажурною кокеткою. І там я в'язала саме кокетку з цього мохеру. Мені вистачило. І ось ще залишок я використала для шапки. Трошечки не вистачало, то я знайшла зразок, я його <laughs> не викинула, і розпустила зразочок, і отут макушечку трошки дов'язувала, вив'язала весь. А на підкладку я вирішила, що я не буду додавати ні мохер, ні якусь нитку, щоб воно не кололо їй. І другий слой буде ось такий. Я сподіваюся, що буде тепло.
І не буде продувати. Але якщо буде щось не так, то ми будемо щось вирішувати вже. Е, можливо, я шию шапку, тому що в мене є така тканинка, вона називається ангора. А, ну, склад я її не знаю, звісно, вон, ну, називається вона ангора, вона тепленька, м'якенька, то може з неї подвійну якусь шапочку. А може щось прийдеться купувати, ну подивимось. Я сподіваюся, що буде тепло. Ось е, така шапуля. Мені трошечки залишилось дов'язати підкладку і вже буду переходити на закривання, то я дуже-дуже би хотіла, щоб на цьому тижні я її завершила. Я сподівалася, що я її завершу на минулому тижні, але якось так склалося не дуже. Так. Так, і другий проєкт, я вам вже показувала його, на, коли доставала пряжу, показувала зразок, я з нього в'язала. От я вже е, розпочала нарешті, вив'язала вже тіло, ось таке, і вже почала в'язати рукавчики. Ви не дивіться, що воно, здається, таке маленьке, воно просто в мене дівчинка худенька, і воно якраз сідає дуже гарно на неї. Єдине, можливо, трошки ширші рукавчики, але вони не обтягують ручку, а так свободненько. Ось. І тут буде ще таке високе горло, і ми хочемо якусь прикрасу тут зроби, ну, зробити, купити. В общем, будемо дивитися, яка нам сподобається, то будемо вибирати. Ось цим я займалась на цьому тижні. Ще я в'язала трошки свою хустинку для проєкту «Шаль-, «Шальні історії». Ось, і оце, оце все, що я над чим працювала, але в мене є ще багато чого, чого треба зв'язати, і хотілося б дуже швиденько зробити. Подивимося, що вийде. Ну, шаль не буду вам показувати, ну, не шаль, хустку свою не буду показувати, тому що хочу, щоб уже було цікаво у звіті дивитися. Ось так. На цьому тижні я дуже би хотіла і шапку завершити, і цей джемпер завершити, і ще пов'язати серветочки, і треба шкарпетки починати, але я розумію, що навряд чи я все, все це встигну, але мені ось дуже-дуже треба зв'язати шапку, бо вже холодно на вулиці, а дитина ходить у осінній шапці. Ось. Ще вам хотіла показати такі листівочки, які в мене з'явились. Це також подарунки. І, знаєте, дуже приємно, що люди, люди, які, ну, тебе вітають, Вони настільки добре тебе знають. Я вам бажаю всього найкращого, гарного тижня, бо сьогодні вже понеділок, початок нового тижня. І залишається вже до кінця місяця три тижні. І треба поспішати, щоб встигнути усе, що заплановано. І бувайте, зустрінемось з вами у наступних відео. Всього вам найкращого!